Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які прийшли до нього: «Я є хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустелі і померли. Цей же є хліб, який сходить з небес. Той, хто його їсть, не помре. Я хліб живий, який зійшов з небес. Хто їсть цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, є плоть моя, яку я віддам за життя світу». Тоді юдеї почали сперечатися між собою, кажучи: «Як він може дати нам плоть свою їсти?» Ісус же сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, якщо не будете споживати плоті Сина Людського і не питимете Його крови, то не будете мати життя в самому собі. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Возлюблені брати і сестри, сьогодні ми з вами розмірковуємо над уривком Євангелія від Іоанна, в якому Господь говорить прямо, що таке є хліб життя. Адже хліб життя – це є істинне тіло і істинна кров Господня. І хто споживатиме їх, той буде мати життя вічне. І Господь їх воскресить в останній день. Це, дорогі возлюблені, для нас велика наука. Адже в нас багато християн говорить, що має Бога в душі, що церква не потрібна, що не потрібне священнослужіння, але тільки в таїнстві Євхаристії хліб і вино перетворюються Богом в істинне тіло, істинну кров Господню. І хто це споживатиме, цей споживає собі на спасіння. І це для нас велика наука, щоб ми приступали до таїнства Євхаристії, до причастя святих тайн Господніх якомога частіше. Кожної літургії це чудо звершується, це таїнство відбувається. І кожен християнин, було би дуже добре, щоб і кожної служби Божої приступав до святих тайн. Адже в цьому є життя вічне. Амінь. Христос воскрес!